Чертог небесний, радуйся, бо чудодійними іскрами, умертвивши пристрасті, ти демонські полчища стражданням перемогла. Радуйся, бо своїм терпінням ти безліч народу до пізнання Бога істинного привела. Радуйся, Параскево, невісто Христово, всехвальная. Незбагненне страшне страждання святої мучениці Параскеви, бачачи вірні, зі сльозами розчулення надзвичайно дивувалися, як це молода дівчина таким юним тілом за Христа терпить муки так мужньо, а невірні, пройняті трепетом, утікали, бо ангел опаляв їх чудесними іскрами. Ми ж, прославляючи дивного у святих Бога, співаємо йому: Алілуя, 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 алілуя.
Днями прихожани церкви Святої Параскеви, що у Паланці, відзначили своє храмове свято у своїй церкві. Поки що це не помпезний храм чи вичурна будівля, а проста кімната у Паланському будинку культури, але стараннями та любов'ю оздоблена прихожанами, що зробили свій вибір і відтепер відвідують Православну церкву України.
Сьогодні у нас наше паланське сільське свято, це Святої Параскеви. Тому сьогодні відбувається уже, можна сказати, такій невеличкій церкві, капличці, відбувається богослужіння нашим отцем Олександром. На теперішній час церква тільки недавно почала працювати. Людей не дуже багато ходить, але всі люди знають, що у нас тут відбувається, всі підтримують. Потрібна була допомога у відновленні цієї церкви. Люди допомагали, збиралися. І надалі думаємо, що так само будуть підтримувати. Ось я тільки що теж вийшла з богослужіння. Ось у нас вже є наш церковний хор міні такий, який складається із трьох жінок, і навіть є чоловік присутній, який співає. Так виглядає досить гарно послухати, прийти. Люди приходять сповідуватися.
Службу проводить ієрей Олександр.
Небесного Бога і Отця і промовляти.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, Але визволи нас від лукавого.
Ієрей Олександр з почуттям вдячності розповідає про те, як обладновували приміщення, де проходить служба.
Богослужіння відбувається вже на протязі 3-4 місяців. Все, що потрібно для богослужіння, відвідують люди, і ми молимось, прославляємо Господа. Як завжди, рушійна сила – це народ. У всьому підтримка людська має велике значення, тому що з миру по нитці облаштовували це приміщення, і на даний час воно, можна сказати, має той вид, який може мати в такому моменті, в такому приміщенні. От. Люди приносили ікони. Тут у нас є, так би мовити, раритетні речі, рушники, які були вишиті в 1953 році. Це принесли наші прихожани, що їх вишивали їхні батьки чи бабушки 70 років назад це вишивалось. І зараз ми украсили цими рушниками ікони і дивимося на ці рушники і згадуємо тих людей, які робили ці речі, якими ми зараз любуємось.
Супроводжує службу певча.
Раби Божі Валентина, Кирил, Клим, Віктор, Костянтин, Тетяна, Славік, Петро, Анатолій, Анна, Люся, Василь, Віктор, Марія, Анна, Степан.
У майбутньому парафіяни запланували будувати храм. Добре, що вже мають підтримку підприємців, депутатів та голови Паланської громади.
Поки що, звичайно, будемо залишатися тут, так як іде в країні війна, але перспективи все ж таки є, тому що і наша громада, і підприємці всі згодні на те, щоб побудувати нову церкву. Можливо, це буде десь на території біля будинку культури, але обов'язково це повинно бути десь в центрі села, щоб всі мали гарний доступ до церкви. Громада співпрацює із підприємцями нашими, які готові надати фінансову підтримку, допомогу. І надіємося, що після закінчення війни, після нашої перемоги, обов'язково церква, Українська православна церква у нашому селі обов'язково буде.
У кожного своя дорога до храму.
Путь до спасіння, він знаходиться в молитві. Ми з вами живемо зараз дуже непростий і важкий шлях, важкий час. От. І сьогоднішня наша молитва і спілкування з Богом являється дуже важливою складовою нашого життя, тому що реалії дуже тяжкі і дуже важкі. Війна, смерть, сльози, багато гине людей. І сьогодні я вже казав от своїм прихожанам, що хоронять в Краснопілці військового. Кожен день проливаються сльози, гинуть люди і плачуть матері. Іде війна. І це спілкування з Богом нам зараз дуже потрібно для того, щоб ми могли підтримувати себе в нормі, підтримувати себе в більш-менш спокійному стані. От. А це тільки Бог і тільки спілкування з Богом. Це зараз має дуже велике значення в період такий тяжкий для нашої країни.